Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Веронічка зробила нового такого дракончика.
ВеронікаЯ. Дракончика. Котика, але дракончика, але котика.
Дракончика, але котика. Ну, я думаю, дітки розуміють, про що ми говоримо.
Угу.
Він називається, як, Вероніка, він називається?
Рок зірка.
Рок-зірка?
Так, бо вона має наушники, вона може співати рок.
Угу. Угу.
І зірка.
Угу. Вероніка сама придумує ідеї і показує.
Так.
Покажи ближче. То занадто близько. І оцей у неї такий уже є.
Зі вчора.
Перший вона зробила. Вона колись багато дуже робила.
Дуже багато.
Перестала робити і знову почала робити. І сьогодні такі вушка купила собі з My Little Pony.
Угу. Так. Це поні. І ще журнальчик.
Там журнальчик такий був.
Так, ще такий журнальчик поні.
І там були такі вушка. Бачите, а що в тому журнальчику у нас є?
Я вже дещо зробила.
Тут можна і прочитати дещо. Бачите, які вони гарні.
Розмалювати.
І розмалювати.
І комікси прочитати.
Комікси почитати. Так, де тут у нас? О, бачите, розмальовки є.
Розмальовки ще є були. Тут розмальовки.
Диви, які ці класні.
От.
Ой, дивись, які.
Є розмальовка ще одна. От дивіться на розмальовку.
Боже, які красуні. Ой, загнулася.
Загнулася.
Не спіши.
Ой, загнулася якось вона.
Чекай, треба назад розігнути, випрямити.
Ой.
Ось так.
Ой, ось так. Ось.
Це така розмальовка.
Так. Угу.
Красуні такі тут. Класно.
Розмалювати. І тут можна домалювати для поні стильні прикраси.
Угу. Угу. Дуже гарно. Це така робота для ідей. Та, Вероніка?
Так.
А тут така косичка у неї.
Угу.
Класно. І кофта у Вероніки теж My Little Pony.
Так.
Класненька.
Так.
Ясно. Ось таке ще, бачите? Ось таке прям цілий плакат. Воно ось так можна забрати і повісити тако десь на стіну. А ну на, Вероніка? Такий плакат цілий. My Little Pony. Красиво. Угу. Красота. Опа!
<laughs> І закрилась.
Ще Вероніка купила таку ялиночку-хатку, бачите?
Ялиночка хатка.
Ялиночка-хатка. <laughs> У лісі зайчик зробив собі таку хатку з гілочок ялинки і прикрасив всякими такими смаколиками. Новорічна хатка зайчика.
Дік, що? Що дати Дікові? Що? Що дати Дікові? Дати мандаринку? Дати? Дати мандаринку? На, мандаринку. Наш Дік їсть всі-всі фрукти, які тільки є. Всі, які є. Він навіть сам собі може ходити по городі і рвати малину, полуничку збирати. Так, Дікуся? Дік, а покажеш, що ти вмієш? Покажеш, що ти вмієш? Він глухий, він, якщо чесно, він не чує. Але він дивиться на мене, на мої рухи. А ну, а що ти покажеш? А що ти покажеш? А ну, як ти покажеш? Іди сюди, іди сюди. А лапку даш? Даш лапку? Та ні, ти не зрозумів. Лапку даш? Даш лапку, дай лапу, дай. Дай лапу, дай. Ну дай лапу. Тяжко мені знімати і це. Дай лапу. Дік. Дай лапу. <laughs> Дай лапу. Зараз Вероніка нам допоможе. Ану, Вероніка, візьми мандаринку і тримай. Та не в мене немає нічого. Дік, Дік!
Що він з'їв?
Руку мою кускає. <laughs> Думаєш, там. Він ж погано бачить. Та ти не цілу, ти візьми кусочок, дольку.
Мандарин.
Дольку. Я зайнята. І не мені, йому. Все, Дік, на Вероніку увага вся.
Толь.
Давай, скажи йому, що там.
Ну, кон він розуміє.
О, дав лапку, на, молодець.
Молодець. Мандарин.
Молодець. А ну, можеш сісти, зараз сяде. Дік, сидіти. Сидіти.
Сидіти.
Сидіти, Дікуся. Сидіти, давай, давай, сидіти. Ти ж хочеш мандаринку?
Не дивись на мандаринку. А сідай.
Давай, сідай.
Вай!
Ну, сідай.
Молодець.
Молодець, молодець, сів.
Допомагай йому.
Він глухий, але він знає по порядку. Він колись робив, як робити всі ці команди.
Молодець.
Молодець, Дікуся. А і хто тут так солодко спить? Хто так спить? Подивіться на цю красоту, на цю красоту, подивіться. Мікі, Мікі, що тобі сниться, Мікі? Ковбаска, м'яско, та? Мікусі сниться. Ковбаска, м'яско. <laughs> Ти знову зі своїм телефоном до мене пристаєш. Знову, казі, пристаєш своїм телефоном до мене. О, дивіться, яка кицька у Вероніки є.
На день народження подарили.
На день народження подарунок.
Це мені було 7 років.
Так, на 7 років. Така кицька, такий толстопузик, такий пум-пум-пум-пум-пум.
Але дуже м'який.
Толстопузик.
Він дуже м'який.
<laughs> Воздушний.
От як він зробив. Опа.
Воздушний. Він може на голову.
Оп, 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 оп.
Він може на голову стати.
Він може стояти як хочеш.
Отак. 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 <laughs> По-різному.
Боб-боб-боб-боб-боб-боб. Вставай, Мікі. Вставай, Мікі, вставай. Відчепися від мене, що ти до мене пристав? Я спати хочу. Я хочу спатки. Я хочу спатки, сказав Мікуся. Пум-парум-пуруся. Всім па-па! Всім па-па! До нових зустрічей!
Я хочу, щоб вона падала.
Обалдеть, обалдеть можно!
Обалдеть!
Ты спасатель спас ляльку.